Дівчатка, привітики всім! Подивіться, який у нас сьогодні деньок. Завжди показувала вам сонячний, а сьогодні ось дивіться, що робиться. Все сіре, дощ іде. Ось такий день сьогодні. Так що сидимо вдома, нікуди не ходимо. <laughs> Бачите, це такі в Неаполі бувають також дні пасмурні. Так, дівчатка, доброго дня усім. Вітаю вас на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. Хто не знає ще мене. Живу тут двадцять років, замужем за італійцем вже сімнадцять років. Замужем офіціально. <laughs> І хто не знає, чоловік мій також віку, як я, тому що мені пишуть там багато раз добро, доброжелателі, як кажуть, що я тут гляжу якогось старого італійця. Так що нагадую вам, щоб ви не переживали, <laughs> все в мене хорошо, чоловік мого віку. Так що не переживайте за мене, ніяких старих я не гляжу. І хто мені пише там за пастєру, що я показувала колись до Різдва я готувала, то я там написала де, деяким коментах, що її дуже складно готувати. Тому і в Україні деяких інгредієнтів там може не бути. Там є така бутилочка із, із таким міліфолі, я не знаю, як в Україні воно навіть назвати його. Ну, може, там можна замінити якимось е, лікером, я не знаю. Воно, е, я не знаю, як перевести його на українську мову, що воно таке, то, то в бутилочці маленькій, що треба додати туди. От, і довгий сам процес також його готувати. Ну, якщо буду готувати на Пасху, на Великдень, то покажу, зніму рецепт, щоб уже цей, хоча й довго, хоча, може, трошечки по-другому вийде, але покажу. Я вам показувала, сьогодні у нас така погодка, йде дощ, такий прям і сіро, так що не хочеться нікуди виходити, взагалі в хаті сидіти <laughs> тільки вдома. От. Дуже рідко буває така погода тут, але буває зимою особливо. І тоді я займаюся якимись своїми рукоділлям удома, сідаю вечірком там на кухні за столом і роблю що-небудь таке приємне, те, що мені подобається.
От, сьогодні покажу вам відео, як я робила рибок кольорових. Може, комусь інтересно буде, може, комусь сподобається, там сядете з дітьми зробите. Або я зробила, що буде типу у мене картина на стіну, але ще не дороблена вона геть, щоб так повісити вже. Ну, покажу вам результат. Бо треба фон ззаді ще якийсь. Я поки попробувала з чорним, але мені не дуже подобається. Потім попробую якийсь другий і покажу ще. Хочу показати, як робити рибок. Я хочу зробити одну картину. Не знаю, як в мене вийде. Бачила в інтернеті, як зробити рибки, отакі кольорові з п'ятнами червоними, жовтими, чор... чорно-червоні. Вони зараз модні, ці рибки, такі на картинах кругом. Я хочу попробувати. Це показую. Вирізаємо з картону, з любого силует можна знайти в інтернеті, собі малюйте, я на око намалювала. Тепер з цього приклею отак такі штучки, зараз покажу потім. Ось так приклеюємо. Це з туалетної бумаги, з рулона я вирізала полоски і так по всій рибці приклею. Каркас виходить, бачите. Тепер сюди напхаємо так бумаги, газетки туди всередину, щоб наповнити її. Ось, бачите, напхала цього паперу туди і буду зверху покривати. Так, бачите, покриваю. Або салфетками любими. Тут я такою м'ягенькою бумагою, м'ягенькою обмотала. Треба її обмотати білою, щоб вона була така повненька вся, так і залишилась, як, як вона є. Я красила, ну, це краски для дітей, купляються такі для школи. І робиш червоною краскою, чорної плямки, а потім це з паперу також приклеювала оці, просто наклеїла. От, і тут, тут так само на, краскою, фарбом, фарбами шкільними прямо намастила, і, і ось такі рибки получились. Я зробила такий ем, з картону, хочу її зробити як картину, але не знаю, чи на чорному фоні це робити, чи щось друге поміняти. Так що, як вам мої рибки? Пишіть свої відгуки. Це такі рибки, це зараз популярні, з ними також кругом у нас тут вішають картини з цими рибками на стінах. Так що Це в мене перший, перший раз, що я таким займаюся, іменно картини з, з таким, з рельєфним щось витворами такими. Так що це перша проба у мене, <laughs> захотілося мені так, то я зробила на ваш розсуд. Ось такі рибки получилися. Красавчики. Бачите? Думала, не вийде, бо перший раз робила, але вийшло. Ось такі. Ще хотіла трошечки поправитись е, про школу-інтернат, е, як я розказувала в тому відео, що я вчилась в школі-інтернаті. Е, попри все, що там написали дівчатка, що там, може, хтось осуждає мою маму і все. Але були тоді такі обставини, що, що так мені було краще, і їм було так краще. Мене віддали туди, і я не, не пожаліла, що я там вчилась, мені було там добре, бо я знаю, що є інші школи, в яких дітей там знущаються, і, і всякі там є, ну, негаразди в школах-інтернатах і все. Особливо для дітей-сиріт. У нас не була школа для дітей-сиріт, просто школа-інтернат, і там вчилися багато навіть з місцевих дітей з Снятина, там навіть вчителів наших, виховательок, які були в школі, вони останні два роки здавали, переводили своїх дітей у школу-інтернат, тому що там звідти було легше поступити в якісь університети, інститути. Вони мали привілегії, тому що вчились в школі-інтернаті. Так що у нас школа була непогана, мене там не обіжали, <laughs> все було добре. І я не жалію, що я там провчилася, може і краще навіть, тому що в мене вдома були такі умови, що мені би не було там краще, і бідні, і все, і, і нікого не було ніколи вдома. А я там була між людьми, між дітьми, і все-таки краще виховання мені дали, і все на світі звідти я навчилась. Так що так, трошечки поправочка. Потім після закінчила, після закінчення школи я поїхала у Львів вчитися в поліграфічному училищі і працювала в друкарнях, в книжкових, на книжкових фабриках. Але потім, я вже колись розказувала, потім після замужества я перестала працювати, тому що, ну, по своїй професії в містах, яких я жила, не було друкарень, не було таких великих підприємств, де можна було працювати. І потім я вже Вже займалася другими професіями, е, трохи пар- парикмахером працювала, трохи е, в собесі працювала, ну, все, по- і на базарі торгувала, і, чи, і ким я тільки не працювала. <laughs> Так що от такі в мене були, як кажуть, е, продовження. І е, після, після школи ще м, так само, як я вже після того, як я відучилася, як я е, той практику провела в Одесі, також один рік була на практиці в Одесі, книж, книжковій фабриці. Ем, Поїхали на- в Сибір з моєю подружкою на шість місяців. Е, Це в нас така авантура була, як кажуть, е, захотілося нам, і в ті, в ті часи можна було безплатно поїхати, що тебе наймали як робочу, і за те все оплачували. Ну, у нас <laughs> вітер ще в голові. Поїхали. І там я на- е, зустрілася зі своїм е, чоловіком, батьком моєї дитини е, в Сибірі. І потім ми одружилися, у нас народилась дочка. Ось так. Так трошечки моєї історії. Бачу, що відбивається в окулярах трохи світло, тому переношу трохи телефон. Так що так, е, як буду ще робити якісь рецепти італійські, то ще буду вам показувати. Напишіть мені, е, хтось може щось хоче іменно м, навчитись якусь італійську, якесь блюдо, м, більш под- подробніше, щоб ви хотіли побачити, то я тоді зніму, покажу. Ось таке сьогодні відео буде. Так що е, до нових зустрічей на каналі. І дякую за підтримку, хто зі мною. Завжди дякую. От, і всім добра і перемоги нам. Закінчення того всього ужасу, який зараз проходить. І не пишіть, будь ласка, хто пише: "Ой, ви там за границею всі патріотки". Е, Ну, патріотом своєї країни може бути будь-хто і де, і, і де, де знаходиться, не забуває, де місце, де народився і все. Але ми не винні, що обставини, які склалися в нас в житті, нас закинули далеко від дому. От. Було би, е, було б гірше, якби ми не пам'ятали і не згадували нічого про нашу країну, про своє місце народження.
Е, то вам би більше подобалося е, так, що кричали би, що ви взагалі забули за свою країну і нічого не робите для того. А ми, наоборот, дуже підтримуємо, дуже турбуємось за все. Може, навіть більше за вас ті, хто в Україні там, деякі, які кричать. Так що, дівчатка, будьте добрішими, і вам усміхнеться доля і життя. І всім добра.